І є відповідь, звичайно, Володимира Зеленського. Він сказав, що якщо Грем хоче відставки Зеленського, то може спробувати стати громадянином України, щоб його голос мав вагу. От, власне, саме так відповів президент України на слова сенатора.
Грем дуже хороший хлопець, дуже правильний. І щоб говорити, хто повинен бути президентом, чи йти мені з посади, я можу надати йому громадянство України, Ліндсі, і він стане тоді громадянином нашої країни, і тоді почне вже, ну, скажімо так, тоді його голос буде набирати ваги, і я його, як громадянина України, буду чути з точки зору, хто повинен бути президентом.
Сам Грем з відповіддю не забарився. Він перепостив відео з Зеленським і написав, що, цитую, «поки немає виборів, ніхто не має права голосу в Україні». Ну, це вже перебір. Також він додав, що може лише давати поради, а президент України сам вирішує, приймати їх чи ні.
Так, але я ще додам до цього всього, що з моменту набуття громадянства України треба прожити в Україні 5 років для того, щоб... Голосувати, балотуватися, я маю на увазі.
Так.
Тому таке собі, ну, не знаю, чи потрібні от подібного характеру перепалки, якщо чесно, тому що
Ну, але ну, от і я теж не знаю. І зрештою, насправді, відповідь президента про те, що він може комусь надати громадянство, ну, теж якась дивна трошки.
це якось...
Ну, окей. Будемо, знаєте, це списувати на емоції.